Фавбет.
Титульний партнер Favbet Екстра-ліги.
Гра розкриває тебе.
Непогана гра, в якій команда вела в рахунку. Чого не вистачило, аби досягти позитивного результату сьогодні?
Знаєте, сьогодні знов цей матч показав, що у нас є хвороба, яка називається реалізація. Це черговий матч, в якому ми, мені здається, не заслуговували на поразку. Було предостатньо епізодів, де або наша там невлучність, або відбиває мертві м'ячі воротар. Дійсно можу відзначити, що Ілля Бакінський, <laughs> мабуть, по-особливому налаштовувався на цей матч, тому що, ну, я думаю, що він провів один з найкращих матчів в цьому сезоні. Прикро, прикро, тому що великий об'єм роботи зробили хлопці. І ми грали проти хорошої команди. Багато хлопців приїхали з іншої країни, вони добре працюють з м'ячем, технічні. Тим не менш, на фоні цієї команди ми були на хорошому рівні і вважаю, що грали на рівних. Я ж кажу, проблема тільки в тому, що наші помилки суперник використовує, а ми з великої кількості епізодів видавити цей потрібний гол ми не можемо.
Ви в другому таймі залишили майданчик, не змогли самі навіть його залишити, допомагали партнери. Що з ногою?
Ну, ще в першому таймі я відчував певний дискомфорт в задній поверхності стегна. Ну, сподівався, що нічого страшного не буде. А на початку другого тайму, після, мабуть, паузи між таймами все-таки більш охолов і на рівному місці відчув різкий біль і зрозумів, що, ну, зіграти точно не зможу, але я дякую хлопцям, які вийшли, там Парфенюк, Артем Малиновський, Микита Козлюк. Ну, це молоді хлопці. В принципі, на фоні цієї команди я задоволений їхніми діями. Так, помилки є, але вони працювали і я ними задоволений.
Фавбет.
Титульний партнер Favbet Екстра-ліги.
Гра розкриває тебе.